Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. Успішний успіх по Луцьки або як пенсіонерка натендерила мільйон від Луцької мерії. В липні дві тисячі двадцять четвертого року звичайна луцька пенсіонерка Ніна Соколовська зареєструвала ФОПа. На перший погляд, нічого дивного, можна тільки вітати таку ініціативу. Але вже через декілька місяців жінка отримала свій перший тендер, свою першу закупівлю від Луцького міськвиконкому на постачання восьми шин для автомобіля. І ось з цього моменту історія набула зовсім іншого масштабу. Всі тендери, всі закупівлі, де брала участь Соколовська, вона вигравала. Тобто це були закупівлі в одного учасника. І так шістнадцять разів поспіль. Отож, що відомо про ці угоди? Е, сума контрактів понад один мільйон гривень. Товари різні. Від єврорубероїду та вентиляторів до біноклів, нагородних годинників і навіть телескопічних щогол. Більшість закупівель стосувалися потреб військових. Ну, наприклад, тільки на годинниках для військовослужбовців в серпні дві тисячі двадцять четвертого року пішло вісімдесят чотири тисячі гривень. Е, вона завжди була єдиним учасником закупівлі. Ну, в міськраді визнають, в більшості випадків на тендер виходила лише Соколовська. Кажуть, що ми робимо аналіз ринку, ми ставимо середню ціну, а далі хто відгукнеться, ну, той якби приходить і виграє. Е, журналісти перевірили ціни. Якщо у ФОПа шини можна було купити е, за одну ціну, то в інтернеті можна було знайти на двадцять дев'ять тисяч гривень дешевше. Знову ж таки, телескопічна щогла е, місто купувало е, по чотирнадцять тисяч гривень, хоча, знову ж таки, в інтернеті є дешевші варіанти. Е, дистанційні активатори. Виконком заплатив дев'яносто вісім тисяч, тоді в інтернеті подібні за сімдесят чотири. Акумулятори для еф пі ві дронів в мерії купували е, за дев'яносто вісім тисяч, тоді як на ринку ціна близько шістдесяти тисяч. Різниця лише по цих чотирьох тендерах майже двісті тисяч гривень. Е, сам ФОП значиться в квартирі на вулиці Воїнів-Афганців. І ось журналісти намагалися поспілкуватися з власницею, але зрозуміло, що дверей ніхто не відчинив. Сусіди кажуть, що господарів давно не бачили. Знову ж таки, така цікавинка, якщо е, цей номер телефону цієї підприємиці забити в такий сервіс, який називається GetContact, який показує, як в твоєму телефоні підписаний інший користувач, як інші користувачі підписують цей номер телефону. То, власне, ця е, пенсіонерка, яка виграє тендери, записана як «Мама Ніна Фінансовий». Максе, а де й собі знайти таку успішну жінку?
У мріях кожного чиновника, який мріє, аби всі постачальники були такими ж слухняними.
У Луцьку вже кілька років працює система електронної оплати проїзду CityCard. Вона б мала робити транспорт зручнішим і прозорішим. Ну, але натомість ми бачимо схему, де з людей тихо збирають додаткові гроші. Здається, що це копійки, але ці копійки в місяць з кожної людини, з кожної маршрутки перетворюються на сотні тисяч гривень. І ось в чому проблема. При оплаті банківською картою в маршрутці додається тридцять п'ять копійок, зараз вже сорок п'ять копійок. В тролейбусі зараз це двадцять п'ять копійок. І замість затверджених вісімнадцяти гривень за маршрутку лучани платять фактично вісімнадцять гривень сорок п'ять копійок. Хто ж забирає цю комісію? Ну чи не комісію? Представники Луцької мерії пояснювали, що це комісія банку, але банки знову ж таки кажуть протилежне, що вся сума йде на рахунок Сітікарду, включно з цими додатковими сорока п'ятьма копійками чи двадцятьма п'ятьма, якщо йдеться про тролейбус. Отож, що з цим не так? В магазині за оплату карткою платить продавець, а не покупець. Сітікард – це приватна компанія, яка заробляє на своїй діяльності. Чому її витрати перекладають на пасажирів? Таким чином, ми маємо різну ціну проїзду. Проїзним квитком дешевше, банківською картою дорожче. Проте офіційно встановлений тариф міськвиконкомом вісімнадцять гривень на маршрутку, ну і знову ж таки вісім гривень на тролейбус. Але ми бачимо, що Сітікард фактично встановив свій власний тариф. І це незаконно. Максе, а чому ти в магазині платиш без надбавки, а в маршрутці з доплатою?
Бо в магазині з вас здеруть лише за товар, а в транспорті ще й за право бути обдуреним.
Де ка пе «Луцьктепло» приховує свої борги зі сплати податків. На сесії міськради тридцятого липня виділяли чотири мільйони гривень для Луцьктепла, бо підприємству бракує грошей на податки і обов'язкові платежі.
Про такі фінансові, так би мовити, успіхи підприємства під час сесії говорили відкрито. Проте саме Луцьктепло приховує свої борги. Я направив відповідне звернення на підприємство, в якому просив надати інформацію щодо того, чи є заборгованість в Луцьктепла станом на серпень двадцять п'ятого року зі сплати податків, зборів і інших обов'язкових платежів до бюджетів різних рівнів. Ну і знову ж таки, якщо є, то скільки і за що? І чи існує заборгованість на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року з орендної плати перед товариством «Теплоенергоцентр»? Це те товариство, яке, власне, здає в оренду котельню на вулиці Промисловій, два. Це колишня вулиця Карбишева. Ну, але замість нормальної відповіді отримав відписку. Що ж там Луцьктепло написало? А воно просто відмовилося надавати інформацію, каже, мовляв, ці дані є конфіденційними і можуть вважатися комерційною таємницею. Ну, нагадую, що е, на сесії про це говорили відкрито. Ну і після цього всього в Луцьктеплі додали, що розголошення може зашкодити роботі комунального підприємства. Ну, разом з тим, під час сесії двадцять сьомого серпня мер міста дав протокольне доручення директору цього е, Де Ка Пе «Луцьктепло» Івану Скорупському таки надати відповідь. Але не надання інформації має свої наслідки. Наприклад, луцька поліція вже в іншому кримінальному провадженні надала е, ухвалу суду Луцьктеплу про тимчасовий доступ до документів. Ну, зокрема, йдеться про сумнозвісний договір оренди котельні на Карбишева, ну, та й інших паперів. Е, але, знову ж таки, Луцьктепло скромно мовчить. Тепер Луцьке районне управління поліції е, мало би прийти на це комунальне підприємство і силою отримати необхідну інформацію, якщо прохання не знаходять адресата. Звісно, це якщо в луцьких поліцейських є хоч краплиночка самоповаги. То що, Максе, е, має Луцьктепло борги?
Ой, та які там борги, то незапланована комерційна таємниця.
В Луцьку відремонтували колишній кінотеатр «Батьківщина». З будівлі зробили бізнес-простір для підприємців. Проект реалізовували завдяки грантовим коштам від ЄС та частковому співфінансуванню з бюджету Луцької громади. Здавалося б, хороша історія – відновити занедбану споруду. Тепер там можна буде проводити різні конференції, форуми, концерти, там інші заходи. Але зауважу, що, на мою думку, залучення європейських коштів для відновлення таких от е, споруд – це дуже-дуже і дуже гарна е, ініціатива, і дуже добре, що в Луцьку таке практикують.
Але питання в іншому. Коли тільки стартував проект, міський голова говорив, що загальний бюджет один мільйон євро. З них вісімсот тисяч – це грант, а двісті тисяч е, мала би сплатити Луцька громада. Тобто ми мали витратити менше десяти мільйонів гривень. В результаті ж із бюджету міста пішло втричі більше коштів. Знову ж таки, за даними Департаменту фінансів, е, донори дали тридцять п'ять мільйонів гривень, а з міської казни додали ще тридцять чотири з половиною мільйони гривень. Тобто фактично є паритет п'ятдесят на п'ятдесят. А згадайте, мало бути вісімдесят на двадцять. вісімдесят донорські кошти, двадцять Луцької громади. А тут маємо баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і тут виникає питання, що бізнес в такій ситуації думає інакше. Навіщо купувати, наприклад, там якісь супердорогі шкіряні меблі, якщо можна взяти простіші і дешевші? А я нагадаю, що, власне, чим хвалилися луцькі чиновники, все, що в кінотеатрі «Батьківщина» зроблено із шиком. Тобто там не економили на меблях, не економили на ремонті, вирішили зробити подорожче, але, так би мовити, на віки. Зрозуміло, що європейці на це коштів не давали, відповідно, зростала частка е, внеску Луцької громади. Власне, й тому вийшов цей проект, фінансований п'ятдесят на п'ятдесят. Чому так не зробили? Ну, очевидно, що гроші ж не свої, не власні, гроші всі наші, комунальні. Ну, давайте зробимо так подороже. А, а якби ми зекономили оці от кошти, то куди би оці, от, наприклад, сім-десять мільйонів гривень, які можна було би спрямувати, наприклад, на ремонти шкільних туалетів там, чи інші нагальні проблеми громади. А тут, вибачте, вийшов люкс-варіант за кошти міста. Керівництво, знову ж таки, запевняє, що будівля себе окупить. Ну, але в реальності навряд чи. Ми живемо в воєнний час, більшість зустрічей і так відбувається онлайн. І в Луцьку вже є приватні бізнес-простори, і вони, знову ж таки, не заповнені під зав'язку. То чи не виходить, що мерія створює конкуренцію приватному бізнесу? На мою думку, якщо вже місто вкладає кошти, то простір мав би мати якусь соціальну складову, тобто там доступні орендні ставки, можливість для громадських ініціатив, культурних проєктів і так далі. Якщо ж мета заробіток, ну, то покажіть, як саме він відбувається. Бо якщо це, знову ж таки, історія на кшталт Луцького комбінату шкільного і студентського харчування, це є таке комунальне підприємство в Луцьку, яке каже, що е, воно м, самодостатнє і тому, власне, і не виходить на тендери. Так от, в цього Комунального підприємства обороти мільйонні, а прибутку воно має там порядка декілька десятків тисяч гривень. Ну, то взагалі навіщо така робота? Що, Максе, бізнес-простір себе окупить?
Авжеж, от як тільки конференції з Zoom переїдуть у Луцьк, то черга стоятиме аж до Рівного.
А з вами був Андрій ЛУЧИК і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.